Оповідання «Справжня дружба». У маленькому містечку жила дівчинка на ім'я Марійка. Вона була дуже доброю і любила спілкуватися з однолітками, але мала поганий слух. Через це їй було важко зрозуміти, що кажуть інші діти. А іноді їй здавалося, що вона ніколи не зможе стати такою ж, як усі. Одного разу до їхнього класу прийшла нова вчителька, пані Олена. Вона відразу помітила, що Марійка трохи сумна і часто мовчазна. Вчителька вирішила поговорити з класом і розповісти про важливість розуміння та підтримки. Кожен із нас може відчувати себе по-особливому, і кожному важливо бути почутим. А для Марійки це особливо важливо, сказала вона. Наступного дня діти вирішили зробити щось приємне для Марійки. Вони навчилися кількох жестів, щоб привітатися з нею і поспілкуватися простими фразами. Коли Марійка побачила, як її однокласники вітаються жестами, її очі засвітилися від щастя. Вона зрозуміла, що більше не почувається самотньою. З часом діти навчилися говорити чіткіше і не поспішати, коли зверталися до Марійки. Вони помітили, що це не лише допомагає Марійці, а й робить їхнє спілкування більш уважним і теплим. Так, завдяки їхній толерантності та бажанню зрозуміти один одного, у класі народилася справжня дружба, в якій кожен був важливим і прийнятим.